Мої вітання, друзі. Є в нас ліхтарик ось такий. Дідусь приніс, його потрібно переробити. В ньому стояла ось така батарея шестивольтова, яка вже вийшла з ладу, і плата зарядки. Цього ми всього позбавляємося і всередину ставимо літієву батарею і плату контроля заряду батареї. Як ви бачите, батареї я вже зварив, під'єднав, приклеїв, і тут у нас встановлена плата контролю заряду. Ось така платка на Т П сорок п'ятдесят шість. Тут все є. І заряд, і контроль по нижньому порогу напруги. Все монтуємо, кріпимо. До речі, на самій матриці стояли на кожен світлодіод по резистору на сто Ом. Оскільки ліхтар шістю вольтами заживлювався, то я всі опори поміняв на двадцять Ом. Як ви бачите, всі світлодіоди світять. До речі, три штучки я замінив, вони були згорівші. По нижній частинки тут всі світлодіоди згорівші, тому що коли батарея помирає і ліхтар під'єднаний до, до мережі, при вімкненні вони згорають, тому що акумулятор служить як стабілізатор. Як ви бачите, вони з'єднані попарно, послідовно, тобто на них напруга шість вольт повинна подаватися. Зі згоди власника, можливо, я їх заміню. Бачимо візуально навіть вон, видно, що вони згорівші. Е, ну, будемо робити при побажанні. Тобто, друзі, вам для переробки ліхтарика потрібно буде всього-навсього два, дві детальки. Тут ми бачимо е, дірочки, отвори для контролю заряду. Як ви бачите, червоний світлодіод зараз світиться під час зарядки. Коли зарядиться батарея, буде сигналізувати синій світлодіод. Е, ну, ось так. Ділюся з вами своїм досвідом, і можна оживити старенький ліхтарик, переробити його на Li-ion батарею. Все, збираю і віддаю власнику. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.